Вітаю вас! Звати мене Віра і почнімо.
Ось в такому вигляді була моя робота, коли я побачила повідомлення Валентини, закликання до спільного проєкту «З весною в душі». Ну, я отак відзняла і подумала, може, і я буду. І продовжувала в'язати, ще не наважуючись нічого. Думала, думала, нічого не, мені в голову не приходило, що б я могла зв'язати для, в межах цього проєкту. І оце продовжувала третій мій виріб такою технікою реглан косий. І е, так точно ж відв'язувала, як і попередньому, кутики. Ем, потім, що ще тут я, мені важливо сказати, що на цей раз я в'язала панчішною гладдю без всяких резинок. І у мене була відмінність така, що я дві петлі залишала по спинці, а не одну. І ще одне, петлю пружкову я пров'язувала в кожному ряді. Тут я вже почала тіло в'язати, рукава поки що познімала на додаткові спиці. Це у мене боковий шовчик. І коли я вже надумала, то вже воно було інакше виглядало. Вже в мене було майже все готове. Зв'язала планки, а гудзиків не знайшла стільки, як мені треба, однакових. То я вирішила зв'язати їх. Ну, бо склизько було ходити. Зараз теж не склизько, а тоді було непереливки, я не наважилась. Так от, я зв'язала собі, і тут я зараз показую, як я в'яжу гудзики. Просто петля, потім я беру робоча петля на гачку, петля підйому, і тепер вже пішли робочі петлі у цю магічне коло. Я зв'язала, значить, стовпчик без накиду, потім роблю стовпчик з накидом, і так я роблю п'ять пар. Стовпчик без накиду, стовпчик з накидом – це для того, щоб було схоже на квіточку. Останню петлю, оце першу петлю, я, перший стовпчик, я під вершинку затягую маркер.
І в'яжу собі далі. Коли вже дов'язую я останній стовпчик, то ниточку обрізаю і довше, оцей у мене такий довгий стовпчик, витягую петлю із верхньої вершинки. Тепер я голочкою, ой, е, тим гачком піддіваю під маркер, тобто під вершину першого стовпчика, і захоплюю нитку. Оцей довгий хвостик. Короткий хвостик від кільця амігуруми, я його захоплюю, щоб він мені не заважав. От. А цей довший хвостик я протягую під першу, під вершинку першого стовпчика. Далі мені треба цей хвостик знову в останню вершинку сюди за, за, занурити. Хоч під задню дужку, хоч під передню дужку. Просто затягти ту ниточку знову от в цю вершинку. Обережно витягаю цю ниточку, щоб не затягнути вершинки стовпчиків, бо їх треба буде розправити. І потім я цю ниточку перетягну на виворотній, на той бік. Так, тепер поправляємо, тепер уже підтягуємо так, щоб вершинки були однаковими, щоб здавалося, що це ланцюжок безперервний. І тепер ховаємо ниточку, перевожу я. І, о, підтягнути треба, підтягнути кільце амігурумі це, сховати ниточку і перетягнути ниточку на протилежний бік від центру. Оце зараз я перетягую ниточку більшу, довшу, довшу. От, зв'язую, і гудзик готовий. Ну що, я наробила цих гудзиків, але потім передумала <clears throat> і зробила інакше. Я зробила просто на дев'ять стовпчиків без накиду, щоб були гудзички трошки меншими для моїх петель.
Пряжа, з якої я в'язала і гудзики, і кардигани, це Alize Lana Gold Classic. сорок дев'ять відсотків вовни, п'ятдесят один акрила, в сто грамах двісті сорок метрів. І зараз ви побачите, як я пришиваю ці гудзики. Тобто я їх не пришиваю, а прив'язую. Ой, які я ще гудзики робила. Бачите? Ой, вони мені подобаються більше, вони то, такі товстенькі, такі цупкенькі, тверденькі. Але вони у мене ну ніяк не виходили охайними, однаковими. І якось помучилась, помучилась, та й думаю, та ні, це залишиться просто для досвіду. Ну що, гачком просто я два кінця, яких у мене є, я продіваю на виворіт спочатку, потім витягую знову на лицевий бік і знову затягую на виворіт. Там зв'язую, ховаю кінчики та й все. Легко, швидко і подобається. Кінчики я зрізаю вже після прання, бо буває так, що під час прання воно ж там мотиляється і само розходиться, як йому треба. І тоді вже кінчики обрізаю. А поки що вони у мене є. Отак от. Останній раз перетягую, зав'язую, ховаю ниточки. Ну, це не цікаво. І ось воно, гудзик вже готовий. Застібаю і дивлюсь, як воно. Та нічого, непогано. Ну що ж, перший мій весняний виріб готовий. Хоча кольори не весняні, але точно в березні можна вийти в ньому буде. Кардиганчик тепленький, але тоненький, бо тут не резинка, мало жакарду, всього чотири ряди жакардом там, а все інше водносталь нитка йде. І тому він такий необ'ємний, такий гладенький.
Взагалі мені ця техніка подобається, і тому я ще буду в'язати цією технікою. Е, якщо цікаво, напишіть, може разом пов'яжемо, бо ця техніка ще не досліджена, ну, мною, в всякому разі. А зараз дякую вам за перегляд. До нових зустрічей, бувайте здорові! А я пішла в'язати наступну річ, тобто серветку.